Всім мої вітання. Друзі, дивіться, після вчорашнього ефіру, по-перше, хочу висловити дуже велику подяку військовим сумським, які відреагували на моє звернення і через 20 хвилин. В общем, через 20 хвилин відреагували на моє звернення. Там, на місці, вдома, де була небезпека для моїх рідних після того, як я зробив прямий ефір з військовими. Сьогодні на мене вийшли ще військові 56-ї бригади 2-го батальйону та ряду інших бригад щодо своїх комбатів, щодо державної зради своїх комбатів, щодо корупції своїх комбатів, щодо викрадення грошей своїми комбатами, грошей, які передбачаються на хлопців, які загинули, але комбати їх роблять по документам безвісті зниклими. В общем, дуже багато інформації, яка пролунає в четвер о 20 годині вечора знову в мене в YouTube каналі на прямому ефірі з новими військовими. Це перше. Друге, сьогодні о 20 годині вечора я хочу провести прямий ефір в Тіктоці. Через те, що вчора за ніч відео, яке набрало 750 тисяч переглядів з французом з прямого ефіру, TikTok сьогодні був знищений. Залишився ще один TikTok у мене. Там 7777 підписників. Ну, така от цікава цифра. Я думаю, це добра цифра, це добрий знак, що у нас все буде добре. 4 сімерки — це хорошо. Отже, поки цей TikTok існує, а питання часу існування цього TikTok, я запрошую всіх сьогодні в прямий ефір в мій TikTok. Знайдіть, будь ласка, Оскер, пробийте, там, де підписників 7777. Ну, 7800 може буде вже до 20 години, там плюс-мінус. От, тому що є і інші TikTok сторінки, але не на всі я маю доступи, і через те, що вже втратив доступи до емейлів, до деяких до сім-карт, бо я тільки встигаю возобновляти нові тіктоки, бо старі мені знищують. <clears throat> Сьогодні о 20 годині вечора зустрінемося в онлайн-ефірі на Тіктоці, де 7777 підписників. Дякую вам велике. Я чекаю вас сьогодні о 20 годині вечора з аргументами, фактами і цікавою інформацією. Давайте робити все для того, щоб від нас з вами була користь. Дякую ще раз. А мені вже телефонують з Гамбурга. Людина, яка Людмила, яка закупила продукти нашим хлопцям. Тому я переключаюсь на Телеграм. Всім гарного вечора. О 20:00 в Тіктокі зустрічаємося в онлайн ефірі, там, де 7777 підписників.